Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо з вами присутні при встановленні пральної машини у нашій кухні. Оце у нас за нашим генеральним планом отут місце під пральну машину. І оскільки у нас глибина обмежена нашим одвірком, тут максимально у нас 55 см оця відстань. І тому при виборі пральної машини ми враховували оцей розмір. Нам треба було вибрати машинку менше за цей розмір, щоб вона не торчала, і ще тут був під стінкою зазор. Серед вузьких машинок траплялося і 38 см, і 42 см. Наш вибір пав на машинку Bekо на 7 кг білизни і 49 см заглибшки. Чому саме так? Бо чим вужча машинка, тим вона буде по глибині не така устойчива, так, щоб не вібрирувати і не стрибати під час віджиму. Тому ми обирали за глибину машинку максимально можливу в нашому розмірі. Не вужчу, а максимально можливу. І вибрали таку машинку 49 см. Спочатку ми думали взяти іншу машинку, гадали. Але коли це було в інтернеті, ми робили вибір, а коли вже приїхали в епіцентр подивитися ці машинки вживу, то виявилося у цієї машинки, що ми обрали, по зрівнянню з іншими машинками, барабан знаходився від підлоги на 7-10 см приблизно вище, ніж у інших виробників. І це також зміщує центр тяжіння вище і не дає таку устойчивість машинці. Чим нижче знаходиться барабан, тим краще. Бо тоді всі грузики, всі баластові цеглинки, які там лежать цементні на барабані, вони додають більше, машинка не так стрибає, не так вібрує. Ну, ходімте, подивимося тепер на машинку, яку ми вчора привезли, і розпакуємо і подивимося, що там нам приїхало. Машинку ми забирали з пункту видачі замовлень у селищі Червона Слобода, це під Черкасами, ну, частина вже можна вважати Черкас. І вона приїхала дуже гарно запакована по зрівнянню з нашим попереднім замовленням бойлером, про який ми розповідали в попередніх відео. Дуже гарно воно все тут щільненько упаковано. По маркуванню на Маркувальних табличках і упаковочних талонах, пакувальних талонах значиться вироблено в Румунії. Це нас і привабило те, що машинка как би для Євросоюзу, а не зазвичай, як зараз виробники можуть бути європейські, а машинка виробляється в Китаї. Ну, сподіваємося, що буде якість відповідна, бо і пакування все тут. І є талон, ми обережненько зараз виріжемо всі талони, збережемо їх в додаток до чеку касового, який в нас є. Бо це допоможе на всяк випадок, ну, будемо гадати і сподіватися, що машинка буде працювати добре, як і наша попередня машинка. А як кажеться, береженого Бог береже. Оце упаковочний талон від Епіцентру. Тут стоїть дата відправки з Києва, бо в нас є чек, а чеки ці за рік десь приблизно вигоряють, на них фарба. І тому ми ще додатково збережемо цей талон. Оці талони маркувально-пакувальні, які тут є до машинки. Все підклеїмо в місті з чеком, який ми отримали у магазині. Вважати. Все це збережемо і воно буде лежати, воно не буде зайвим. І цей талончик зараз виріжемо. І там ще з того боку є. Гарна плівка така щільна і полістирол. Оце зверху, знизу, бо ми його роклою грузили самі. Дуже гарненько. Зняли верхнє пакування, плівку і полістирол. І тут є така етикеточка з адресою виробника. Написано, що вулиця Принципала якась. Ну, не знаю, що тут ще. І Румунія, індекс. І термін служби машинки написано 10 років. Це приємно. Чому ми вибирали цю машинку? Що тут більший барабан і інверторне вже управління двигуном. Ну, для побутового споживача це немає ніякої різниці, що щітковий двигун, що інверторний двигун управління. І ті машинки раніше працювали добре, і ці будуть, ну, кажуть, що це вже більш сучасна технологія. То будемо сподіватися, що йти в ногу з часом, нам не відставати від прогресу науково-технічного. Зараз будемо знімати ці три транспортувальні кріплення, будемо відкручувати їх. І замість них сюди ставляться заглушки, які були в пакетики з технічною інструкцією до машинки. Доволі тугенько крутяться.
Ну, раніше вони були, я гадаю, пам'ятаю, як купляв свою першу машинку автомату, тут були два штиря такі через барабан проходили і фіксували вони барабан. Зараз якось вже тут інакше роблять. Ну, це таке. Тут шуруп такий. І сюди треба поставити зараз примір'я, може тут ще це виймати, а може не треба. Оце там була така транспортна заглушка. Вона з трьох частин. Оце витягли таку от. Шуруп такий мощний. І така ще, яка входить всередину. Ну і рекомендується їх зберегти. Якщо ми будемо переїжджати ще десь надумаємо, то щоб машинку безпечно перевести, то її треба буде знов зібрати. І на місце ці от приставиться отака от заглушечка. От така заглушечка. Зараз видалимо інший болт, такий транспортний шуруп. Полінився йти у машину за інструментами, ну, оце рожковим гайковим ключем все видалимо. Гадаю, це не буде проблемою. Оце все видалилось разом. І сюди ставимо в отвір заглушку. Все дуже акуратненько. А це передня сторона машинки. Виглядає таким от чином. Машинка від 1 до 7 кг білизни. Максимальні оберти на віджимі 1200 обертів і клас енергоспоживання А3 плюс А. Ну, то це воно там не дуже відрізняється на 20 Вт у годину, тільки ці класи відрізняються. Ну, це як багато прать, воно тоді має значення. Ну, зараз всі борються за екологію і за економію енергоспоживання, то це має значення. Це гарний клас. І клас на віджимі тут Б. Тут багато режимів, є швидкі режими, інші, і управління сенсорне, ще можна обирати температуру, швидкість віджиму окремо, ну і інші програми будемо розбиратися. Дуже подобається, що тут такий широкий і чорний люк. Увімкнули перший раз у мережу, щоб перевірити, чи вона працює. Табло засвітилося, все працює. Пробуємо відкрити перший раз барабан. Дуже туго відкривається, він притягується чи на магніті, чи так туга защолка така.
Виймаємо шлангу для подачі води, яка до нього йде, і кріплення для шланги для зливу води. Оце такий барабан всередині. Барабан з нержавіючої сталі. І тягнемо машинку виставляти вже на місце її постійного розташування. Поставили машинку на її рідне місце, де ми планували, і бачимо, що вона вписалася як дуже гарно. Проміжки між стінкою і машинкою достатні для того, якщо вона надумає трошки зміститися, але зовсім маленькі. І по глибині вона вийшла дуже гарно вписалася. Оце виставили ніжки по рівню, вона тепер стоїть ідеально по рівню, вібрацій не повинно бути ніяких. І подивилися у шлангу для підключення води, всередині стоїть сіточка. Оскільки у нас тут вода має багато домішків заліза, то ми вирішили перед тим, як експлуатувати машинку, поставити додатковий водяний фільтр під мийкою, отам під мийкою поставити водяний фільтр, для того, щоб запобігти псуванню машинки і забиванню шланга для подачі води, щоб, ну, була гарна проходимість цього шлангу. А на цьому в мене сьогодні все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Побачимось.